За свою землю, рідних, щасливі сімейні вечори, незалежне майбутнє. У кожного захисника своя мотивація обороняти нашу державу. І найважливіше, що всіх об'єднує єдина мета – перемога України.
Під час вторгнення прийняв для себе рішення, що я не буду чекати, поки прийдуть за мною.
двадцять п'ятого лютого Микола став на захист України. Під час протистояння вдавалося знищувати цілі колони з росіянами.
Коли звичайні хлопці там, з України мобілізовані, там, ТРОшники з цим спецназом таке роблять, то не такий вже він і спецназ.
На війні у захисника було п'ять днів народжень.
Ну, це коли ну, безпосередньо біля тебе взриваються міни. Ну, мінімально це було останній раз е, перед контузією, пораненням десь метра зо два від мене. Вот.
Микола поділився, що перше хотілося б зробити після перемоги.
Ну, мене не покидає надія, що ті хлопці, е, з якими я там служив, і ті, які лишаються живими, то ну, в першу чергу зустрітися з ними з усіма, а потім, а потім ну, в принципі, робити є що, ну, відбудовувати країну.
Більше історій захисників на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ у розділі «Герої М В С двісті днів війни».